Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене сьогодні 12 травня, і я сьогодні отримала дві посилочки. Ось таких дві посилочки. Значить, хочу вам показати. Одну посилочку я отримала від Анни Кармазіної на Фейсбук. Багато хто знає, бачите, в нас, наче у нас і травень місяць, наче повинно бути і тепло. Але ось я вам покажу, як це тепло. Всі одіті, дощ іде, але в мене тут такий навіс, і я зможу вам показати. Значить, дивіться, ну це морозники. Ось така упаковочка. Ну, Анну Кармазіну багато хто знає на Фейсбук. Я в неї, це була перша людина, в якої я замовила на Фейсбук рослини ще в 17-му році. Дуже відповідальна, професіонал своєї справи, завжди може підсказати. Ну, що вам скажу, ось якась така нова серія. Я Grand Tenon. От, ось так воно запаковано, не буду дивитися. От, бачите, пішов свіжий листочок. Це що говорить? Це говорить, що тут все вже прижилась коренева. От, дуже рада. У мене такої серії ще немає. Таких іще зовсім немає з таким гарним листям. Ну, будемо дивитись, будемо дивитись. Так, така рослинка. Так, далі. Ой, далі. Ой, це ось Morning Solar. Також морозник. Подивимося. Подивимося, який буде. Трішки вони в мене підростуть в таких горщиках і тоді вже підуть в ґрунт. Так, що ще тут? Так, така тут також із серії. Це, мабуть, східний морозник Solar Bright. От також дивіться, точка росту пішла. Все гарно, все хорошо. Так, що тут іще? І ще хочу сказати, що От я можу навіть трішки помилитися, але у Ані Кармазіної є свій канал на Фейсбук. Тож, і здається, він називається «Квіткова майстриня». Так, «Квіткова майстриня». Якщо зможу, то добавлю посилання в описі. А так, заходьте до неї, підписуйтесь. Дуже багато різних порад професійних і по поводу препаратів, як що вирощувати. Так, ось такий морозничок. Так, це сорбет, також, здається, із східних. Ось. Гарно видно. Думала, що я не встигну зняти розпаковочку. Так, і це Квінтеса Корал. Квінтеса Корал. І ще там Квінтеса Пінк я замовляла. Так, все, дякую дуже. Тепер наступна посилочка від Олександри Блиндюк. Я замовляла вже це також не перший раз в неї, а це низькорослі ромашки. От, ну що, пакування все супер. Хоч в першій посилочці, хоч в другій. Ну, дівчата професіонали, це вже точно. Значить, що тут? Це якийсь самий найбільший. Ця посилочка у мене прийшла вже вчора, але вчора я не змогла її забрати, тож забирала сьогодні. Ну, це значить, що можуть трішки пожовтіти листочки. Так, що це у нас? От, даже не знаю, що я. Всі ромашки гарні, красиві. Так, трішечки листочків я заберу. Це з тих, які там, може, 50-60 сантиметрів. І дивіться мене, що мене і по прошлому замовленню цих примул аурік здивувало, що земля така, знаєте, така коричнева. Ось у нас чорнозем такий самий-самий чорний, така от прямо така жирненька земелька. Я думала, що це погано, але тепер бачу, що це в нас дуже гарна земля в Харківському районі, на сході. Так, ось така. Ну, ви, дівчатка, бачите. Щас ще тут що. А, я замовила три сорта. От якраз от макарон я один замовила. Так, ось він.
От. Все, розсада ромашок дуже гарна, все професійно. Ну, дівчатка, ну, з них тільки нам приклад треба брати. Це що я можу сказати. Також через Фейсбук. Це всі у мене в друзях такі дівчатка є. Так, ну, можна оцю взяти. Це я ось тут. Ну, вся розсада, вся дуже гарна. Тож, дякую. Це ось такий сорт. Все підписано. Дякую дівчатам за такі гарні рослинки, за таку відповідальність. От, це ми всі так повинні робити. От, що ще я хотіла сказати? Значить, у нас такі вже ось сумерки трішки. І мені вдалося зняти цю розпаковочку, за що я дуже-дуже вдячна. Ще мені повинна прийти, ну, бачите, на морозниках трішки це також стає після півоній. Моя одна із самих найулюбленіших квіток. Вона така трішки, я б сказала, казкова, тому що вона цвіте дуже рано. От, що тут? Гравілат у мене, я ще його не показувала, не знімала. Це барбарис. Барбарис. І тут у мене є така поличка, де я можу все робити. Дякую вам всім за увагу. Дякую за підписки, за вподобайки. Дякуємо також нашим захисникам, що ми маємо змогу садити квіти і милуватись їми. Всім миру та добра!